Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я покажу, як швидко та легко інсталювати Python на твоєму комп'ютері. Якщо ти хочеш почати програмувати, Python – це чудовий вибір. Давайте розберемося, як його встановити та налаштувати. Отож, в пошуковому запиті Google пишемо "завантажити Python". Переходимо на офіційний сайт python.org. В розділі завантажень бачимо актуальну версію на сьогодні. Скачуємо її. Як бачите, скачалося досить швидко. Відкриваємо файл установки, натискаємо "Виконати" і обов'язково кладемо галочку Add Python Exe to Path. Вибираємо кастомізовану інсталяцію. Натискаємо "Далі". Так, вибираємо "Інсталювати Python для всіх користувачів". Змінюється розташування директорії. Тепер інсталюємо. Як бачите, інсталяція успішно завершена. Таким чином ви поставили собі інтерпретатор на свій ПК. Тепер давайте інсталюємо редактор коду Visual Studio Code, адже цей редактор має значно більші можливості функціоналу, ніж стандартний редактор, який ми тільки що інсталювали. Отож, перейдемо в пошуковий запит Google, так, напишемо "завантажити VS Code", перейдемо на офіційний сайт. І, як бачимо, сторіночку завантаження нашого редактора. Можна для Windows, для Linux і для Mac. Я виберу Windows, оскільки у мене Windows. Так, даний редактор скачується трішки довше, тому давайте почекаємо. Так, отож, завантаження готове, відкриваємо файл установки, натискаємо "Виконати". Так, вибираємо мову, хай це буде англійська. Так, приймаємо. Далі директорія за замовчуванням. Так, далі. І створимо іконку на робочому столі. Натискаємо "Інсталювати". І чекаємо, поки інсталюється. Так, чудово, давайте його запустимо. І дещо налаштуємо. Спочатку перейдемо в файл, Preference, так, і виберемо необхідні розширення, які нам потрібні. Так, для роботи нам, по суті, потрібно лише одне розширення. Так, напишемо Python. Так, і ось тут у нас є ось Python Extension Pack. Так, як бачите, він у мене вже інстальований, так, обов'язково собі його поставте. Тут є всі інструменти, які необхідні вам будуть для розробки. Далі, що можна ще зробити? Перейти в файл, Preference, налаштування і, наприклад, збільшити шрифт нашого редактора. Text Editor, так, font, і можете поставити 18, так як в мене, або, можливо, більше, якщо вам так зручніше. І також останнє, що хочу вам показати, це зміна теми. Так, кожному своє. Так, тому давайте глянемо файл.
Preference і ось тут теми. Так. І як бачите, тут є список переліку тем, які є доступні: світла, темна чи, можливо, якась інша. Також в переліку розширень ви можете завантажити інші теми. Друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Дякую і до нових зустрічей.